Друзі, сьогодні хочу розповісти про один дуже цікавий матеріал. Принесла людина ось такі деталі і сказала, що це має бути щось цікаве. Ну, я одразу взяв магніт, усе магнітиться, але, як ви розумієте, є нюанс. Вирішили ми подивитись іскру. І дивіться, яка вона тут. Тобто, як у звичайного заліза. А тепер давайте поглянемо на іскру від цих деталей. І тут. Тобто вона червона, як у нержавійки, і її дуже-дуже мало. І це у нас, друзі, сталь шість ем п'ять. R означає, що вона швидкоріжуча. шість, що тут шість відсотків вольфраму, а ем п'ять, що тут п'ять відсотків молібдену. І саме така йде по п'ятдесят гривень за кілограм. А залізо йде менше, ніж по п'ять гривень за кілограм. І його ми взагалі не приймаємо. Тому навіть до магнітних матеріалів потрібно бути дуже уважними. І я не лише про магнітне срібло, тому що можна на-, натрапити на дуже цікаву річ, яка буде коштувати значно дорожче. А загалом за ці дві деталі людина отримала понад двісті гривень. Якщо хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали і ціни на них, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.